Безплатна можливість клеймити в криптокошельку Pixel Wallet. Зацікавив? Тоді погнали. Це криптокошельок Pixel Wallet. Як вже могли здогадатися, це бот в Телеграмі. Я не хотів знімати про цей проект відео через те, що, як я вважав, повторюсь, як я колись вважав, то для того, щоб майнити місцевий токен, потрібно було е, задонити декілька центів. Але, як виявилося, є і безплатний варіант. Ну і давайте почнемо з ознайомлення з цим криптокошельком Pixel Wallet. Ті, хто знайомі з цим проектом, можете перемотати на півхвилини, хвилину вперед і приступити до ознайомлення із основною темою відео. А я поки продовжу. Зустрічає нас такий інтерфейс, де зверху зразу вказаний баланс, і збоку біля баланса газ, за який, власне, і робляться ці клейми. Знизу у нас є три токена, саме нижній це Pixel, який ми тут і майнимо. Ось цей токен якраз нам і потрібен для того, щоб клеймити Pixel. Як бачите, оцей останній перевод нуль цілих п'ятсот токенів я отримав завдяки е, всього-навсього парі кліків, що зараз вам і поясню. Тут, як бачимо, світиться іконка майнинг, нажимаємо на неї, і, і тут є можливість зараз е, забрати токени, які вже намайнили. Можна зробити це через півтори години, коли вже ця шкала буде заповнена, але давайте зробимо зараз для наглядності. Ось я забрав, зараз грузить. Поки пройдемося по е, нижнім плашкам. Тут є, о, все, забралось, нарахувалось. Як бачите, шкала онулилась, і так само от час три години, через три години я зможу знов е, зробити клейм і забрати свої токени. Ось тут є три завдання, за які можна отримати три безплатні клейми, але це нам зараз не цікаво, три клейми це дуже мало. Далі, тут е, прокачки, дуже, дуже важлива шняга. Е, як бачите, тут з самого низу це е, швидкість майнингу. У мене от е, в годину майнить по нуль цілих нуль сто п'ятдесят. Я можу за е, один цей токен прокачати, буде нуль нуль два. Далі час. У мене прокачано до трьох годин, але за пів цього токена можна буде вже забирати раз в чотири години. Робити клейм. Далі. Тут, друзі, можна ділитися своїм реферальним посиланням. І наступна плашка поки недоступна. На цьому, в принципі, огляд кошелька завершився. Тут поки більше нічого цікавого немає. І тепер переходимо до способу безплатно клеймити токени. Так, це ось такий от бот. Посилання на нього, звісно ж, буде в описі під відео. Тут зразу з ходу нам говорять, що є можливість отримати нуль цілих п'ять десятих ес ге бе. Це отой газ, за який робляться клейми. Ну і трохи порахувавши, ми дізнаємося, що це плюс-мінус на п'ятсот клеймів. А так як в день можна робити по три-чотири клейма, то можете порахувати, наскільки вам вистачить цього газу. В майбутньому, можливо, будуть ще якісь роздачі газу, тому, можливо, тут можна буде запастися на все життя цим газом. Для того, щоб отримати цей газ, потрібно всього-навсього підписатися на два канали, що робиться буквально за пару секунд.
І скинути свій гаманець в Pixel Wallet. Ось оцей гаманець з самого верху, прямо під назвою. Е, Нажимаєте, він копіюється. От, скопіювався. І е, тоді вставляєте в цьому боті після виконання завдань. Мені за хвилину вже відправили мій газ, тому все працює, це не скам. Посилання, звісно ж, і на бота, і на Pixel Wallet буде в описі під відео. А ще в моєму телеграмі було набагато раніше виставлена інформація і про сам Pixel Wallet, і про цього бота, е, за допомогою якого можна отримати безплатні клейми. Тому щоб раніше дізнаватися про все цікаве і не пропускати ніяких роздач, AirDrop і тому подібного, звісно ж, переходьте в мій телеграм і підписуйтеся.